Всім доброго дня! Сьогодні ми говоримо про ситуацію вигорання. Думаю, зрозуміло цілком, чому саме влітку, тому що це саме той період, коли людина намагається нарешті відпочити. Не завжди в неї є така можливість, а сили, ресурси, резерви вже майже вичерпані. Сама природа налаштовує нас на те, щоб ми могли мати той перепочинок для того, щоб відновити сили, але життя навколо входить в повний дисонанс із цими природніми потребами і не дає нам розслабитися ні на хвилиночку. Ті події в країні, які навколо нас вирують, не дають нам можливості ні на відновлення, ні на ті всі прийоми і методи, які традиційно рекомендують психологи для того, щоб людина могла відновитися у стані тривалого стресу, у стані тривалого навантаження. Тому що перше, про що рекомендують спеціалісти, це фізичні потреби, це відновлення циклу сну, нормального харчування, прибирання стресів. Ну і цілком зрозуміло, що всі ці рекомендації, вони абсолютно безсилі і недієспроможні у ситуації війни, в якій ми всі опинилися, тому, звичайно, говорити про те, що підіть виспитись, що, будь ласка, приберіть стреси з вашого життя, вони іноді людьми сприймаються просто як знущання. Да? Тобто, ну, виспатися ви серйозно, да? Тоді, коли у нас шахеди щоночі, тоді, коли навіть якщо ви живете в безпечному регіоні, але у вас є друзі, сім'ї, члени родини, близькі, важливі для вас люди в тих регіонах, де йдуть активні бойові дії, і ви <clears throat> якимось дивом маєте виспатися, відновитися, як пташка Фенікс, зібрати себе з попелу на ранок і знову сяяти і випромінювати там щось, то, звичайно, люди такі рекомендації сприймають як мінімум, як знущання, ем, стискають плечима та й кажуть, ну, це все, звичайно, окей, але не в реальному житті. Ось чому ми сьогодні будемо говорити про вигорання в контексті е, тих реалій, в яких ми живемо, і що ми можемо зробити саме в тих реаліях, в яких ми живемо. Не традиційні рекомендації «ідіть поспіть і на ранок все пройде», да, а трошки глибше. Отже, давайте розбиратись, що таке вигорання, чому люди саме зараз стикаються з цією проблемою, найголовніше, що з нею робити. Вигорання – це ситуація, коли е, ваших сил уже недостатньо для ефективної продуктивності. Причому, якщо раніше вважалося, що вигорання стосується в першу чергу Роботи, то насправді ні, це всеохоплюючий процес, тому що в нас ніде немає такої кнопочки, яка би перемикала людину, яка приходить на роботу, і вона би повністю абстрагувалася від її домашніх проблем, а коли вона приходить навпаки додому, то вона би вимикала в голові всі робочі трабли. Тому це всеохоплюючий процес, і якщо людина вигорає, то це стосується абсолютно всього. Коли це відбувається? Коли її навантаження за, перевершують за своєю силою її можливості, коли людина взяла на себе набагато більше, ніж вона може нести. По своїй волі чи не по своїй волі, по силу обставин, але менше з тим стан у людини такий, що вона вже перестає справлятися з тим всім функціоналом, який на ній лежить. В когось це робочий функціонал, і він пов'язаний з тими видами діяльності, особливо, які ви не можете відмінити по своїй волі. Да? Це не той вибір, що хочу працюю, хочу не працюю, хочу знижу навантаження, хочу взагалі поїду на Балі. А, тобто це ситуація, коли від тебе щось залежить, коли на тобі лежить відповідальність, коли ти є людиною, яка щось організує, яка відповідає за кінцевий результат і долі живих людей. І, звичайно, в такому випадку ви не можете просто сьогодні, от прямо зранку, сказати: все, я більше не працюю, все мене дістало, я сьогодні і, і далі в режимі відпочинку. Тобто, коли немає вибору. Далі це може бути ситуація, коли людина гіпервідповідальна, перфекціоніст, коли вона дуже переймається результатами своєї роботи, хоче її зробити якнайкраще, і ем, будь-які результати, які не відповідають цій високій планці, людину не задовільняють, вона намагається робити все знову і знову для того, щоб все ж таки досягти того перфекту, але ну, він, як ми розуміємо, як горизонт не є досяжним, і тоді людина більше підвищуючи свою продуктивність, все одно не досягає своєї мети і, звичайно, відчуває те, що називається фрустрацією. Да? Тобто людина розчарована, людина зневірена, знесилена, тому що, що би вона не робила, не виходить саме так, як вона це собі запланувала. Також вигоранню дуже підтверджені люди, які взагалі працюють у системі людина-людина, тобто їм доводиться контактувати з великою кількістю людей, з людьми, які є складними, непростими людьми, які Можуть поводити себе неадекватно з людьми, які не вдячні, наприклад, за ту роботу, яку людина зробила для неї. Тобто люди є дуже різні, вони енергоємні, вони забирають дуже багато наших сил, і, відповідно, якщо ми працюємо в системі людина-людина, це зовсім не те саме, якщо ви працюєте за ноутбуком десь собі на диванчику або, можливо, в кав'ярні, і виконуючи той самий обсяг роботи, ви зовсім інше отримаєте навантаження морально-психологічне. Також є така, такий міф, що вигорають люди слабкі. Насправді ні. Вигорають якраз люди сильні, потужні, які хочуть вкладатися, в яких великий потенціал, і вони ем, звикли працювати на повну. Тобто люди не халтурщики вигорають, як правило. Халтурщики просто нічого не роблять, не обтяжують себе і ем, не пере, не перевантажуються. А от людина, яка звикла працювати дуже якісно, викладаючи себе на повну, тобто палаючи як багаття, яке світить всім і обігріває кожного, так, вони в зоні ризику, тому що саме вони в першу чергу віддають так багато, що це не компенсується тим, що вони можуть взяти натомість для того, щоб себе відновити. Тобто, як бачимо, причин досить багато, і це ми ще не врахували такі потужні чинники, як, наприклад, токсичний колектив або керівництво. Це ми ще не врахували чинник недостатньої, ем, недостатньої винагороди за роботу. Да? Тобто, коли людина отримує за свою роботу винагороду в рази менше, ніж її внесок. Тобто вона є несправедливою, так оцінює і сама людина, і суспільство, проте нічого не міняється. До речі, фактор ось цей, що нічого не міняється, тобто що людина не може вплинути на результати своєї діяльності, це теж дуже потужний чинник вигорання. Ну і нарешті також ще одним чинником є монотонна робота, такий день бабака, коли одне й те саме ти робиш кожен день, не сильно щось змінюється, і тому від цієї одноманітності вже в людини їде дах, і вона не може переключитись ні на що інше, тому що вона перестає бачити сенс своєї роботи. І от, до речі, до речі, ми дійшли до найголовнішого чинника вигорання, коли людина перестає бачити сенс своєї роботи. Тому що, яка би робота у вас складна не була, які би не були токси навколо, які би не були обставини, якщо ви бачите сенс у своїй роботі, ви її любите, вона вам важлива, то все одно ви будете відновлюватись і будете знаходити сили і ресурси для того, щоб цю роботу виконувати далі. І якщо ж ви не бачите сенсу і ваша мотивація на нулі, то, звичайно, всі ці чинники вище перелічені, вони сумуються, і людина е, повністю зневірюється, їй вже нічого не треба, нічого не важливо. Як це взагалі виглядає? На першому етапі вигорання це коли ви гіперпродуктивні, ви все-все-все-все робите, причому в такому режимі турбо, да? Тобто ви максимально викладаєтесь і схожі на такого бога Шиви індійського, да? В якого вісім рук. А, але режим Шиви дуже швидко закінчується тим, що людина перестає, е, всі свої задачі робити якісно. Там у вас вісім задач, умовно кажучи, раз ми вже про того Шиву згадали з вісьмома руками. Але, е, намагаючись втримати, як той, ем, жонглер, всі ці вісім кульок, ви починаєте, е, розуміти, що якісь кульки ви не втримуєте, якісь ви там підкидаєте неякісно. Тобто перше, що починає страждати, це якість. Ви розумієте, що ви робите той самий функціонал, а вже, вже не так, не, е, з вогником, не з ентузіазмом, не якісно, не на тій високій планочці, е, яка була спочатку. Ви починаєте себе картати за це, ви починаєте, особливо якщо ви перфекціоніст, то, звичайно, ну як же так, це не окей, що я вже не настільки класно це роблю, е, як раніше. І, е, ось ця, ем, це падіння продуктивності і падіння ефективності, воно теж, е, є першим кроком на шляху до вигорання. Е, Це лише перший крок, але є другий, коли, е, ви перестаєте перейматися те, що ви робите це все неякісно, і вам стає все одно. Да? На цьому етапі ви хочете абсолютно все-все-все, що стосується предмету вигорання, це може бути сім'я, робота, дружні стосунки, все разом. Да? Ви хочете це все зібрати десь в одну коробочку і відкласти ту коробочку якомога далі і про неї не думати. Тобто, е, вас починає, ем, злити, е, переймати все абсолютно, що пов'язано з предметом вашого вигорання. Все, що вам нагадує роботу, вас бісить, все, що вам нагадує стосунки, які не складаються, вас бісить. Тобто ви починаєте бути гіперреактивні, що це означає не швидкі, а просто дуже сильно реагувати абсолютно на всі подразники, навіть на ті, на які би ви раніше навіть уваги би не звернули, але, е, ви стаєте дуже вразливі, ви стаєте запальні, ви стаєте неадекватно реактивні на, е, ну, звичайні абсолютно речі, і ви, е, таким чином, е, починаєте, е, обростати конфліктами. Да? Тобто ви з усіма сваритеся, у вас з усіма з'являються якісь проблеми, спочатку маленькі, потім великі, потім вони як, е, сніжний такий, е, шар починають, е, поглинати вас і все навколо. Е, тобто людина починає відчувати, що, е, вона поглинута ось цим величезним, ем, не знаю, величезним куполом проблем і перестає справлятися з ним, да? Перестає розуміти, що в її силах хоч щось контролювати і хоч якось рулити цією ситуацією. Тобто людина переходить на наступний етап вигорання, коли вона погружається, наче пловець, який тоне, під шар води і опускає руки і вигорає вже повністю. Да? Тобто вже той етап, коли вам було все одно, поглинає абсолютно всі сфери вашого життя. Вже не тільки роботу там, чи якісь стосунки, які не складаються, а абсолютно все, що складає ваше життя. Для того, щоб не доводити себе до цього, звичайно, нам потрібно розуміти, що дуже важливо робити певні речі, певні кроки для того, щоб запобігти ось такому, такій ситуації. Так, звичайно, ми з вами говорили на початку цього ролика, що неможливо в нашій ситуації нашої країни абстрагуватися від стресів і ем, припинити жити в стресовій ситуації. Ми не можемо цього припинити, але ми можемо допомогти собі відновлюватися хоча б мінімально. Якщо ви не можете повноцінно спати через ту ситуацію, в якій ви є, ви можете при хоча б мінімальній можливості добирати оці шматочки сну тоді, коли є можливість така вдень або лягати раніше ввечері, для того, щоб не зруйнувати свій організм повністю. Зовсім без сну ми все ж таки не можемо. Більше того, коли ми спимо, особливо в першій половині ночі, в нас виділяється гормон мелатонін, який є гормоном стресостійкості. Якщо його в нас хронічно немає, то стреси ми перестаємо витримувати все більше і більше. Тобто, чим менше ми спимо, тим гірше ми тримаємо оборону проти стресу. Тому, розуміючи, що повноцінний нічний сон неможливий, ми маємо добирати ось цей сон усі ті можливі моменти, коли ваш графік роботи, коли ваш організм дає вам таку можливість. Тобто, якщо це так, як з харчуванням, да, якщо ми не можемо повноцінно харчуватись, то ми маємо дбати хоча б про якісь калорії, які будуть відновлювати нас для того, щоб ми зовсім не зупинились свій життєвий процес від того, що в нас калорій немає зовсім. Ну, так само і зі сном. Мінімальні оці уривочки сну нам дуже потрібні для того, щоб відновлюватись. Про ем, харчування. Так, воно має бути, по ідеї, і збалансованим, і продуманим. Насправді ж, воно, на жаль, таким не завжди може бути у ситуації, коли обмежені ресурси, коли взагалі людині важко Харчуватися через стрес, тобто людина не може їсти, такі стани теж бувають. І коли людина навпаки порушує свою харчову поведінку, заїдаючи стрес, тобто вона не може спинитись і починає поглинати в основному швидкі калорії, які не дають належного відновлення, але просто задовільняють тимчасову потребу в швидкому дофаміні, в чимось закинутися, так, для того, щоб знизити рівень стресу. І тому старайтесь, щоб у вас під рукою завжди були ті продукти, які покриють ваші потреби в білках, жирах і вуглеводах. Це можуть бути горішки, сухофрукти, це можуть бути ті види хлібу, які не є білими, пухкими, да, а цільнозернові, хліб з домішками. Це може бути сир, це може бути сир кисломолочний, це може бути все те, що дасть нам поживу, але не на три хвилиночки, як, наприклад, якийсь там батончик, да, а поживу більш тривку, яка дасть нам можливість відчувати себе наповненими і поїсти ем, наступний раз, якщо вам не вдається вчасно, щоб це не було критично, щоб ви трималися на своєму тому заряді, який ви отримали тоді, коли ви встигли це зробити. Далі, вам дуже важливо ще про один момент подбати, це про комфорт і про місце, де ви можете відпочити, якесь мінімальне місце сили, де ви можете відновити себе. Да? Це може бути ваше улюблене крісло чи диван, це може бути куточок на роботі, куточок відпочинку, де ви сіли, абстрагувалися від всього трошечки, привели себе в порядок. Це може бути ваша ванна кімната, це може бути парк, де ви вийшли з собакою, трошечки відключилися від всього того, що навколо. Нам важливо іноді згадувати про те, що є хоча б маленьке місце на землі, де нам безпечно. І хоча це часто просто ілюзія безпеки, і насправді це не так, але мозок можна трошечки обманути і дати йому можливість уявити, що ви зараз в своєму безпечному місці, що ви зараз у своєму місці силі, сили. Наш мозок сприймає ту реальність, яку ми йому подаємо, як таку, яка дійсно існує. І якщо ми собі це уявили, уявили так у фарбах з, з усією силою вашої уяви, то на якийсь момент ви дали полегшення своєму мозку, і він трошечки розслабився, перестав бути в режимі потужної тривоги для того, щоб відновитися. Далі, нам дуже важливо розуміти, що в стані, коли ми нервуємося, коли ми тривожимося, коли ми стресуємо, важливо, щоб ви не впадали в емоції і лишались в когнітивному полі. Тобто, щоб ваш мозок рулив більше, ніж ваші емоції. Тому що емоції дуже часто дають нам хаос, дають нам некеровану поведінку, і е, таким чином ми ще більше втрачаємо контроль над ситуацією, ще більше нервуємось, і е, це коло замикається. Тобто ми перестаємо контролювати себе, перестаємо контролювати все навколо, через це стресуємо ще більше, і рівень стресу у нас піднімається ще більше. Тому дуже важливо, щоб ви хоча б мінімальними методиками по поверненню себе в нормальний стан цікавилися. Їх зараз дуже багато в інтернеті. Це дихальні методики, це методики заземлення. Багато з них це надбання методу ка пе те, когнітивно-поведінкової терапії, яким дуже активно ділилися наші колеги, принаймні з, з Ізраїлю, з Європи, з Сполучених Штатів, з, з початку ж війни. І тому досить багато методів, просто погугливши, ви побачите дихальні методики, методики заземлення по типу п'ять чотири три два один, і навіть на цьому моєму каналі я про це розказувала неодноразово. Тому хоча б мінімальні способи зниження рівня стресу завдяки простим вправам ви, будь ласка, для себе відкрийте. В інтернеті їх достатньо для того, щоб ви хоча б якусь швидку допомогу собі організували і своїм близьким, для того, щоб ви могли бути ефективні на себе, не тільки для себе, але і для оточуючих. Отже, такі ось базові моменти – це мінімальний відпочинок, це харчування, яке не дасть вам лишитися без енергії, харчування по можливості вчасне і по можливості не швидкими вуглеводами. Це ті моменти відпочинку і знаходження у безпечному місці, хоча б навіть уявному, які знижують нам рівень стресу. Це ті техніки, які допомагають нам знизити рівень стресу за допомогою вправ.
Ну і, звичайно, це по можливості. Зміни, зміни у вашому робочому графіку, його оптимізація, намагання хоча б влітку, в період, коли менше навантаження у більшості людей, давати собі ось ці моменти відпочинку для того, щоб відновитися. Це перегляд свого робочого графіку, якщо він вас повністю виснажує, і делегування повноважень. Не намагайтеся зробити все власними силами, тому що це неможливо. Ви просто вичерпаєте себе і в якийсь момент станете зовсім неефективними. Тому ще одним важливим способом і прийомом боротьби з вигоранням буде перегляд вашого робочого функціоналу, коли ви просто сідаєте і робите інвентаризацію. Ви пишете все, чим ви займаєтесь, ви пишете, що з цього є першочерговим і без чого ви не зможете, від чого неможливо відмовитись, і що з цього можна відкинути, переставити на друге, третє місце і розставити пріоритети. Тобто в ситуації, коли ви вигораєте, ви робите тільки те, що на перших місцях по пріоритетах. Все решта відсуньте, делегуйте, дайте можливість це зробити комусь іншому, або взагалі скажіть себе, собі, що буде, якщо я цього не зроблю. Чи будуть якісь кардинальні зміни, чи будуть якісь такі зрушення у вашому житті, які порушать взагалі це життя. Якщо відповідь ні, спокійно відмовляйтесь від цієї активності і збережіть собі сили. Тобто, коли ви повністю виснажені, є якісь звичні для вас рутинні речі, від яких ви повністю можете відмовитись і ваше життя не постраждає. Але натомість ви збережете свої сили для того, щоб бути ем, в змозі себе відновити і жити далі повноцінно, а не вигоріти повністю, зруйнувавши всі відносини з усіма близькими і далекими людьми, е, і лишившися повністю без підтримки, без ресурсів і без сили. Отже, спимо, їмо, даємо можливість своєму тілу перепочити, даємо можливість переглянути собі весь свій робочий функціонал. І останнє, не відмовляємося від допомоги, від друзів, від близьких, від партнерів по роботі. Приймаємо допомогу, не робимо вигляд, що ви все самі, самі, самі з гордо піднятою головою. Якщо ви бачите, що дійсно оцей момент самі, самі, самі вже не працює, не бійтеся прийняти допомогу, не бійтеся звернутися по допомогу. Це не є соромно, це не є свідчення слабкості, навпаки, це свідчення розуму і сили, коли ви тверезо оцінюєте свої можливості і запобігаєте тому, щоб зруйнувати себе повністю. Ось чому, якщо вам необхідна підтримка, допомога, будь ласка, звертайтеся до друзів, до рідних, до тих, хто може дати вам хоча б трошечки підтримки. Звертайтеся до професіоналів, звертайтеся до психологів, до тих людей, які навчені надавати таку допомогу. І я з радістю допоможу вам у разі такої потреби. Вам гарного дня, сил, ресурсів, тримайтеся. І ми справимося, ми впораємося всі разом.